Вітаю вас! І знову про мобілізацію в Україні. Ну, просто інформація якось так кусками виходить. Поки що немає чіткої інформації, як же буде мобілізація з 1 січня 2024, тільки є, ну, окремі заяви. Але давайте вже те, що є, ну, можемо сказати. З 1 грудня цього року, значить, всі роботодавці повинні надати інформацію про військовозобов'язаних, ну, відповідно, ТЦК, воєнкомати, як хочете, так і називайте. За неподачу покарають. Ну, є, зразу. Так що дійсно подадуть інформацію. Про військовозобов'язаних. Крім того, це вже рішення уряду, це вже є рішення, і воно розіслано. Значить, дивіться, школи і, відповідно, вищі навчальні заклади теж повинні подати інформацію воєнкомати про військовозобов'язаних. Хто це такі військовозобов'язані із 17 років? Ну, мається на увазі не те, що призвали, а от навіть так, 16 років вам виконалось, ви повинні звернутися відповідно в ТЦК або в воєнкомат, якщо вам проще, стара назва, і стати на облік. І тоді ви отримаєте приписне свідоцтво. Потім, відповідно, по необхідності вас залучають на строкову службу, строкова служба ще залишилася. Да, зараз ведуться розмови, активно ведуться, що давайте строкову службу відмінимо вже в наступному році. І ще раз говорю, розмови. Можливо, дійсно це рішення буде, щоб з наступного року відмінити строкову службу взагалі. Але при цьому що відбувається? Ви стаєте на облік, вас враховують, дівчата можуть ставати добровільно. Зразу говорю. Ну от, чоловіки обов'язково, дівчата добровільно. Якщо хочуть, не обов'язково. Ну захотіла дівчина, будь ласка. Далі, ваш вік якби підходить до, ну якби, призивного. Вас залучають не на війну, на підготовку. Зрозуміли. Тобто в будь-якому випадку, в першу чергу, вас, ну от зараз строкова служба є, вас залучають, як би сказати, на підготовку і вас дійсно навчають. Строковиків в зону бойових дій не посилають, і навіть ще було роз'яснення, не посилають, посилати не планують. Але ви йшли в відставку, відповідно, що хочуть, і оце якраз те, що можна буде залучати, от, скажімо так, ви відслужили, вийшли, і от вас можна буде залучити. На сьогоднішній момент, як правило, залучають кому старше 30, ну, фактично навіть 40 років. Пропонується почати залучати, коли 20-25. Це не значить, що всіх, але дійсно, ну, скажімо так, більше молодих людей. Це якраз заявляв один, інший, третій спікер, що більше залучати молодих людей.
Для чого? Ну, по-перше, пояснюють те, що треба, ну, якби для бойових дій більше молоді. Крім того, підняли питання, що навчання мається на увазі, що молодих людей будуть залучати, направляти навчання в країни НАТО. Да, і виникає моменти і знання, і досвід, знання іноземної мови теж впливає. І по результатам навчання вже буде якби кваліфікований військовий, але мається на увазі високотехнологічний. Перш за все, це для роботи, ну, протиповітряної оборони, з дронами і так далі. Тобто мається на увазі в першу чергу залучити молодих людей, але не для фронту, а для підготовки за кордоном, щоб вони могли обслуговувати сучасну техніку. Зрозуміло. Ну, молодці, що зрозуміло. А тут зразу там перекрутили, от молодих хочу залучати, щоб на фронт. Ні. Пояснення дуже просте. На сьогоднішній момент дуже багато нової техніки. Щоб її освоїти, треба фахівці, що провчили за кордоном. З однієї сторони знання, з іншої сторони іноземна мова дуже бажано. Ну і взагалі вийшла ситуація, що хочуть залучити більше айтишників. Тобто фахівців по IT хочуть залучити, але, ще раз, не для от піхотних військ, а перш за все для от таких високотехнологічних. У нас взагалі на сьогоднішній момент, ну, є таке навіть висловлення, бригада дронів. Це не зовсім бригада, але, скажімо так, підрозділи, які використовують в якості зброї дрони, да, існують, і вони будуть вдосконалюватися, такий підрозділ буде більше. І, як ви розумієте, дрони будуть абсолютно різні, і там не тільки дрони, але й система розвідки, наведення, захисту і так далі. Тобто мається на увазі, що це дійсно буде така високотехнологічні підрозділи, які, можливо, будуть, ну, не біля самого фронту, а далі, ну ви ж розумієте, ну, залежить, які дрони. І дрони дійсно можуть літати як в зону бойових дій, так і на території Російської Федерації. Ну, різні дрони є, ви ж розумієте. І дійсно виконувати бойові завдання. Да, там дрони, якби, знову вони говорять дрони, але добавте сюди і хакерів теж, і різні, тобто стоїть мета яка, щоб це в комплексі. І розвідка, і використання хакерських атак, і так далі, щоб дійсно дрони могли наносити дуже ефективний. Ну і, звичайно, використання інформації, щоб знайти ворога, вирахувати і нанести удар. Да, оце в нас на сьогоднішній момент один з таких напрямків створення, ну, може пам'ятаєте, Залужний сказав, що нам треба нова технологічна зброя. Оце він мав на увазі. Що нові підрозділи, тобто не класичний оцей танковий рот або танковий взвод, не класична артилерійна батарея, ні. Це все залишається, але це, як би скажемо, ну, стара. А тут стоїть мета за рахунок мобілізації збільшити високотехнологічні війська, перш за все, де використовують нову, ну таку якби нову зброю.
Звичайно, про дрони це, як ми говоримо традиційно, але крім дронів, там є дуже багато теж такої нової зброї, яка високотехнологічна. Там дуже багато. І дійсно, на сьогоднішній момент якби війна переходить в стадію використання такої високотехнологічної зброї. В тому числі протиповітряна і навпаки, ракетні удари. Ну, от так що така ситуація. І це дійсно буде використовуватися і використовується масово. Тому у нас дійсно хочуть збільшити мобілізацію, перш за все, молодих, досвідчених, розумних людей для того, щоб сформувати оцю високотехнічну армію. Да, для цього якраз облік і хочуть в вищих навчальних закладах, і по місцю роботи і так далі, щоб була можливість, ну, взагалі, щоб ви зрозуміли, яка стоїть мета. З допомогою збіру інформації, обробки, чи відповісти на запитання, скільки на сьогоднішній момент у нас потенційно є військовозобов'язаних, яких можна залучити. Раз. Друге. Вік. Два. Третє. Кваліфікація. Те, що в нас на сьогоднішній момент, ну, як би відсутнє. Ну, ладно, там водії, це зрозуміло. Водій, да. А інша у нас якраз проблема. Так от стоїть мета, що це все ліквідувати. Щоб зробити дійсно якісно, правильно, щоб було зрозуміло, щоб не залучати, ну, як би скажемо, от людина, айтішник, його залучають там кулеметчик. Ну, та, ну це ж трішки нераціональне використання. Абсолютно. Якраз навпаки, тут треба людина, щоб вона, ну, з моєї точки зору, більше займалася дронами. Хоча, можливо, хтось скаже, ні, не дронами, а там кібератаками і так далі. Це ж теж можлива ситуація. Так що це хочуть поміняти. Що ще принципово міняється? Дивіться, це вже Данилов сказав, що при залученні нових, то будуть використовувати рекрутингові агентства держав, ну якби не державні, а от приватні. Мається на увазі, що зменшити роль воєнкоматів. Ні. Облік залишається. Дивіться, облік залишається з воєнкоматом, це облік. Але залучення людей хочуть максимально покласти на от, дійсно рекрутингові компанії, які будуть залучати фахівців, от якраз знов-таки стоїть питання фахівців, для високотехнологічної армії, да, враховуючи відповідно зарплату, страховки, всі ці нюанси, а як ж хотіли. І переходити, ну він не сказав на контрактну армію, але з його слів, наскільки так можна зрозуміти, щоб дійсно от ці нові війська, щоб вони були контрактні. Чому? З однієї сторони, чітко зрозуміло, скільки вони працюють. Ну, ви самі розумієте, контракт уклав на 5 років, на 5 років. Ну, чітко. З іншої сторони, вирішити ці всі питання страховки, ну, от ці всі премії, страховки, надбавки зразу теж вирішуються. Ну, в рамках контракту це легше.
Убрати оці різні, ну, скажімо, конфліктні ситуації, коли не за спеціально, тобто, грубо говоря, людина уклала контракт, вона служить тільки в цих військах, тобто її не можна перевести там танковий, тільки тому, що не вистачає танкістів. Ні, ні. Сюди. От така ситуація. І дійсно от формування таких от високотехнологічних військ зараз основна якби мета. І на їх покладатиметься основне завдання знищення російської окупантів. Тобто стоїть мета яка? Якщо російські окупанти роблять ставку на кількість, ми ставку на кількість зробити не можемо, ну, розміру, тому ми ставимо ставку на зброю. При цьому дійсно зброю, яку виробляють в Україні, дрони, ну, в Україні зараз дуже активно виробляють, ну, взагалі, хтось там сказав, що в Україні зараз кількість 400 разів зросло виробництво дронів. Говорю, ну, так можна 500. Ну, якщо не виробляти взагалі, зробити перших 400, самі розумієте. Ну, це якби жарт, ви самі розумієте. Хоча, дійсно, зараз в Україні, ну, дуже велика кількість підприємств виробляє різних дронів. І давайте так, і інше високотехнологічне військової техніки. Тому що ми от завжди говоримо про дрони і не говоримо трошки про інше. Ну і добре, що не говоримо, не треба. Хай ворог і не знає, що таке. Але дійсно, на сьогоднішній момент, ну, до дронів от є багато такої специфічної техніки, яка дає можливість, ну, як би сказати, створити проблему ворогу на ровному місці. А як ви думаєте? І да, от якраз для таких цілей хочуть поміняти мобілізацію. Так що да, мобілізація збільшиться, да, кількість мобілізованих буде більше залучати, тому що от почали скаржити, що плани по мобілізації провальні. Да, провальні. Там он, це воєнком, по-моєму, Сум сказав, що план виконали на 8%. А на що ж ви виконали? Тому що по-старому воно не працює. По-старому виходить як? Там, типа, от треба, ну от воно ж не спрацьовує. Воно не спрацьовує. Тобто дійсно радикально треба поміняти цю всю систему, вибудувати в новому форматі. Тому якраз і стоїть мета по-новому. І от якраз влада, президент України, Залужний, ну, міністр оборони Умеров максимально прикладає всі зусилля, щоб поміняти систему мобілізації, зробити її більш сучасною, більш високотехнологічну. Ну, от, і якраз додаток Дія ж теж для цього. Там же вийде як, що фактично людини в Дії буде військовий квиток. Все. І тоді, якщо її треба залучити, ну, прийшла інформацію, залучили. Ну, поки не треба, людина не залучила. Тобто це не стоїть... Тут стоїть яка мета? Зробити облік всіх військовозобов'язаних, які знаходяться в Україні, ну, тільки за межами, ну, самі розумієте. І чітко тоді розуміти. І це не значить, що зробити облік, всіх залучити. Ні. Зробити облік, а залучати тільки тих, які потрібно, або ті, які хочуть, ну, якби добровільно, добровольці не відміняються. І залучати, відповідно, тільки тих, які необхідні, от зараз, от необхідні зараз для дронів, залучає.
От така ситуація. Так що да, реформи йдуть. І дійсно буде, воно дійсно радикально буде мінятись. Ну і Данило сказав, що не треба... А ні, це Маляр сказав, що не треба лякати людей війною, мобілізацією. Що мобілізація – це не трагедія, це нормальне явище в умовах війни. І, ну і заодно пропонують зараз запустити пропаганду, це вже чиста пропаганда, щоб роз'яснити нові умови мобілізації і дати пояснення українцям, що вони не панікували і не боялись мобілізації. О. Так що рухаємось далі. І йдемо до перемоги над злішим врагом. Україна переможе однозначно, хто б там що не говорив. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.